У нас планово йде підготовочка. В процесі ми звернули увагу, я вже познімав бокові кормушки, майже кругом одна залишилася. Зараз покажу. Ось, бачите, це вона високовато стоїть. Ми так ставили з таким розчотом, щоб вони могли якби там трошки там чи сидіти, чи лежати під неї, а потім їсти. Але практика показала, що вони дуже пізно починають з неї їсти. Ну, от її треба опустити, ну, десь так, ну, от на її розмір, плюс-мінус. Тобто чуть-чуть нижче. Тому що от до такої висоти, ну, от можна посчитати, раз, два, три, чотири, це 20 сантиметрів. Вони доростають, а потім, коли вони доростають, вони не то, що вони вже й достають до неї, але вони вже понаходили собі місто їсти в оцій кормушки, і вони з цієї бокової, ну не то, що взагалі не їдять, але їдять дуже мало. Так що ми, якби, ну це зараз устранимо. І опять же, це все показало на практиці. Тобто хотіло як лучше, вийшло як завжди. Ну нічого, якби підопустимо, тому що ті остальні кормушки, вони виїдаються просто шикарно. Вони теж якби так чуть-чуть підняті. Ну, бачите, от як хотіли як лучше, ну, дуже хорошо, теж погано. Так що зараз і цю зріжемо, поставимо їх трошки нижче.